Так, понеділок, шістнадцяте грудня. Стаю на ваги. дев'яносто дев'ять вісімсот. Ура! <laughs> Менше. І сьогоднішній мій цукор шість і п'ять. Так, записую все. Так, шістнадцяте грудня. Вага дев'яносто дев'ять вісімсот. І цукор шість і п'ять. Так, радують мене мої результати. Я навіть не очікувала, вам скажу чесно, я цілу неділю не важилась. Не важилась і все. <laughs> А це прямо я довольна. На сніданок готую собі швиденько сирнички. Тут сиру грам сто п'ятдесят, яйце. Так, борошно в мене буде житнє. Розпушувач, пів чайної ложки для запаху. Все розминаю. Так, і додаю житнє борошно. Так, на глаз та і все. А, забула додати. Забула я додати підсолоджувач. Столова ложка. Ось так. Він не сильно солодкий такий. Буду смажити. Хочу смажених сирничків. Давно не робила. Вийшло чотири сирничка отаких. Якраз нормально.
Так, восьма п'ятдесят. Сніданок мій уже готовий, сирнички мої готові. Ну, я, мабуть, два з'їм, бо тут у мене рибка червона, два яйця, кава буде з вершками. Все, сідаю снідать. Всім смачного. Всім доброго ранку, всім привіт і всім доброго дня. Сіла вже снідать. Я дуже задоволена своєю вагою, що вона знижується. Буду снідати зараз. Так, ви знаєте, я задоволена тим, що я не голодувала ні разу, ні, ніколи. Я навіть вчора ввечері лежу, вже була двадцята година, ну от хочу їсти і все. Пішла, взяла два шматочки сиру, з'їла і все. І нормально. Навіть без фізкультури я худну. А як добавлю ще фізкультуру, додам, о, буде взагалі добре. Так, ну що, мені треба поговорити з Сережею. Всім смачного, хто зі мною. Іду в пенсійний відділ, а тут, мабуть, везуть солдатика нашого захисника. Бо машини чую по вулиці, сирена виє. А я знаю, що сьогодні поховання Сережі пойде. Везуть нашого воїна. Приїхали до церкви. Так, ой. Ой, дванадцята тридцять. На силу я до... дійшла. Боже, як тяжко було йти. Ой. Фух. Хай Бог милує. Ой. Зараз покажу покупки вам та і все. Ой, та й буду відпочивати. Фух, Боже, як важко. Це капець. Так, котам в першу чергу. Ждуть страшне. Купила їм два пакетика по вісімдесят гривень. Взяла рибку, зразу заховаю. Це стейки теляпії такі називається вона теляпія. Бо я спитала.
Фух. Так, зараз вам дам, зараз. Не бігайте кругами біля мене. Боже, сьогодні чогось дуже важко. Не знаю, що таке. Я дуже заморилася. Фух. Брала воду, так води захотіла, тож риби наїлась зранку. То води захотіла страшне, прямо в магазині пила. Ой, фух. Отож натрапила на поховання. У нас погиб молодий хлопець, один у матері. Не знаю, скільки йому років, десь, мабуть, сорок один, може такий, як Женя, він, я не знаю. Точно, може й сорок. Не знаю, скільки йому. Молодий, коротше. Треба зайти подивитись в Фейсбук та поставити вам фотку, щоб ви побачили. Хлопці молоді гинуть, та й все. Бідні матері. Одна дитина у матері. Це просто жах якийсь. Так, що? Давайте я вам насиплю. Страшне діло. Вже давно не їли, да? Суп супом, да? А хочеться добренького. Треба води їм налити. Нате водички. Пийте. Отак. Фу. Так, покажу покупки та й буду відпочивати. Так, в першу чергу в мене закінчився сир. Взяла вже аж два, це вже іначе. Королевський, королевський, мабуть, теж польський. Сметана і два пакета, два пакета молока по тридцять сім гривень. Так.
Так, кефір. Ряжанка. Це кефір уже без скидок. Ні, там щось чи десять, чи що. Так, туалетний папір. Грушки взяла аж чотири штучки. Такі добрі груші. Так, і взяла я один апельсин і два мандарина. Так. І все. Це мої документи. Це мої документи, значить, була я в пенсійному. Фу, боже, боже. Треба їздити кругом, де працювала, кругом брати довідки. Це жах якийсь. І в Миколаїв, і в Сергіївку, і в райпо. Кругом, кругом треба ходити, де, де працювала, там брати довідки. Ой, не знаю, як воно буде. Ну, мабуть, буду їхати. У мене срок до травня місяця. Можна збирати всі довідки. Все, давайте. Я буду все складати в холодильник. Ой. Наберу зараз Сережу, поговорю та й, та й буду відпочивати, бо сильно заморилася, з'їм. Чи грушку, чи апельсинку щось і з'їм. Чи ці мандаринки. Щось і з'їм з кефіром. Та й буду відпочивати. Все, давайте. Ух, так що так. Сіла з'їсти мандаринку. Дуже заморилася, дуже. Роки своє беруть, та і все. Що там казати? Єлі доплентала. Так що, дівчата, на пенсію оформляться. Ой-ой-ой, шукати треба роки свої. Всі довідки, все. Про перейменування. Ой. А я кажу, можна я не буду збирати оце все. От. Ну, як, до речі, десь в Тіктоці чула, що можна не збирати.
Коротше, зберу, що зберу, та і все. Кишкомоти. З дев'яносто п'ятого року по двохтисячний я торгувала. Була оформлена, оформлена підприємцем. Ніде цього нема. В пенсійному цього нема. Хоча я пам'ятаю, кишки мотали нам. Треба піднімати архів налоговій. Ну, буду просити дівчат. Хай піднімуть. Коротше, дурдом, та і все. Мандарини оці недобрі, кислі. Все щось не таке сьогодні. Порівняно з горем людським, то це, це нічого не значить. Поставила варитись м'яско, телятинку. На вечір буде телятинка. Все, пішла я відпочивати. Зараз у нас дванадцята п'ятдесят, ну, тринадцята година. Світло, кажуть, вимкнуть, вимкнуть. О сімнадцятій, здається, і о двадцятій включать. Давайте. Дивіться, яка у нас погода. Паскудна. Дощ, вітер, холодно. Жах просто. Так, на, на вечерю зварила собі суп із телятини і сочевиці. Зараз буду вечеряти.
Так, мої хороші. шістнадцята година вже. Я буду вечерять. На вулиці дуже холодно. У нас світло сьогодні начебто вимкнуть о сімнадцятій годині. Ось мені так казали сьогодні. Такий сьогодні день. Якийсь день сьогодні такий. Так, батарею мені і не, і не прислали, бо ну, сьогодні так, колись буде краще. Все, поїм супчика з м'яском, а потім закушу мандаринкою. Все, дівчатка. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.